Засобів, які необхідні для зняття і набряку легень, і отаке.
А яке устаткування в вашій машині для цього?
Устаткування в кожній машині є кисневі апарати. Ну, у нас є новий кисневий інгаляційний наркозний апарат з примусовим нагнітанням, як примусовим, так і таким нагнітанням кисню чистого або разом з сумішу повітря. І досить ефективний апарат, що він мініатюрний, але отак ми пробували, то на рівні стаціонарних медичних оцих апаратів для штучної вентиляції легень. По силі він не уступає їм, а навіть часом і краще в деяких ситуаціях. Проблема в нас єдине, що кисень ми отримуємо через першу лікарню. Балони, звичайно, невеликі, 2,5 або 3-літрові, що бажано хоча б 10 або 15-літрові балони, щоб були установлені в машинах. Ну, а маємо набор для інтубаційні набори для інтубації, проведення штучної вентиляції легень. І відсмоктувачі як електричний, так і механічний для відсмоктування рідини із верхніх дихальних шляхів і слизі. Ну і щити зараз стараємося, щоб були в кожній машині, особливо незамінні при транспортуванні хворих у невеликих приміщеннях, а також на сходах, якщо, ну, звичайно, під час якихось ДТП чи різних ушкодженнях, політравмах, досить ефективний засіб, набагато краще, ніж ноші.